На цьому уроці ми розглянемо, як робити прибавки і убавки у стовпчиках з накидом. Прибавці нам треба зробити з однієї петлі дві. Тобто ми пров'язали один стовпчик в одну петлю і в цю ж петлю ми пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. І у нас вийшло два стовпчика в одну петлю. Як зробити убавку? Для цього треба робимо накид на гачок, витягуємо петлю з робочої ниточки, пров'язуємо петлю і накид. Далі робимо накид на гачок. У наступну петлю ми витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо петлю і накид. У нас вийшло три петлі на гачку. Тепер ми три петлі пров'язуємо разом. Це у нас вийшло убавка. Тобто з двох петель ми зробили одну. Давайте ще раз пров'яжемо. Витягаємо петлю на гачок, пров'язуємо петлю і накид. Робимо накид з наступної петлі. Ми дістаємо петлю на гачок і пров'язуємо петлю і накид. І зараз три петлі ми пров'язуємо разом. Якщо вам урок був корисним, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.